Скажіть, будь ласка, адвокат сказав про що про те, що в нього батько в е, підозрюваного, він е, прокурор так сказав, що в нього батько він в С- в Ф С Б працював, так, чи мав якийсь зв'язок, чи зараз в Росії він, можете прояснити?
Прокурор. Ні, він, він сказав, що е, рідний брат його батька а, в якомусь там році.
Ага.
Двоюрідний. Да, я так розумію, що ще до початку е, вторгнення, навіть е, до, до дві тисячі чотирнадцятого року, він казав, дві тисячі тринадцятий рік. Тобто, а далі, ну, тобто, яким чином, що там буде переглядати це питання, це вже питання органу досудового розслідування, встановлення фактів певних.
А батько його зараз в Росії, родичі?
Батька підзахисного?
Так.
Батька ні, він на території України.
Угу.
А щодо того, що суддя перепитав у підозрюваного, чи під час прийняття на роботу представник С Б У приховував цю інформацію, що в нього родичі працювали в Ф С Б чи працюють?
Ні, він працює з дванадцятого року, він нічого не приховує, це неможливо. Вони там дають повністю інформацію з приводу себе, своїх близьких.
Тобто в С Б У була ця інформація щодо його зв'язків з Ф С Б?
Я не можу сказати, я...